О, ви теж тут? Коротше, всім привіт! Сьогодні у нас друга частина, ми літаємо на дроні. Ми літаємо на дроні. Як ви бачите, я вже знімаю, напевно, в 60 FPS, так? Я знімаю в 60 FPS, і ми вже подивіться, на якому полі великому, щоб випробувати дальність, собственно, і саму висоту. Як завжди, я зарядив його на 100%. Так, іди сюди. Як в іншому відео я вже казав, з одного телефону я не зможу, тому що я на нього знімаю. Так що ми будемо запускати через програму на телефоні мого друга. Так, вставляємо батарею, розвертаємо лучі. Він в мене чуть-чуть вчора стукнувся і моторчики жужжать дуже сильно. Так що я переживаю. Навіть не знаю, що будемо робити. Якщо що, зразу вибачайтесь за звук. Так, ставимо його на рівну поверхню. Так, вроді би лістиків всяких там немає. Беремо телефон. Заходимо в програмі Wi-Fi. Як добре видно, не висвітлено.
Да.
Обновляємо і заходимо на Flow. Далі заходимо в програму, нажимаємо управління. Після цього у нас транслюється картинка. Зараз я піднімлю камеру. О, транслюється картинка, щоб відкалібрувати його. Зараз він сам відкалібрується. І далі ми зможемо звести стіки. І він відкалібрується, щоб гіроскоп накалібрується. Як ви чуєте, моторчик дуже сильно жужжить. От, слухайте, як він зараз дуже сильно жужжати буде. Дуже сильно.
Відійду.
А він тепер не жужжить. Так, друзі.
Поремонтувався.
Коротше, друзі, він поремонтувався. Зараз ми вже з вами тестимо поки дальність. Це поле має 45 метрів. Вроді би.
Плюс-мінус.
Ну, плюс-мінус приблизно. Так, калібруємо. Злітаємо. Так.
Поняв. Трава.
Так, і ми злітаємо.
О.
Так, бачите, яка висота. Давайте опустимося. Включаємо третю швидкість і зараз поженемо. Так, це середина поля. Погнали.
Погнали.
Проти вітру.
Пігнали.
На маленькій висоті. Щоб, якщо що, він не втратив сигнал.
Йой. Далекувато, ти вже трохи.
Так, він працює. Давайте полетимо назад.
Де він там? Ага.
Юра, знімай максимальну швидкість.
Давай.
Прямо над тобою.
Знімай.
А зараз він, не знаю, він щось погано почав.
Да.
А він через вітер, напевно.
Да.
Дивіться, ось такий от дрон.
Давай, давай, на людей. О, диви, як малий дивиться.
Подивіться, яка в нього висота вже.
О, я навіть сам не побачив.
Це вже
Опа! Щось мені здається, йому трохи погано.
Йому дуже важко зараз, капець йому важко.
Да, йому дуже.
Скільки відео вже йде? Аж, а, добре видно.
3 хвилини, ого.
Так. Давайте ще раз. Вперед. Приближай чуть-чуть цим потім. <gasps> Я ним чуть не вдарив.
Йой, зловив!
Так, друзі, пропав зв'язок.
Бляха! Ні!
Все.
Лети назад. Бляха муха. Об дерева.
Все, він не зупиняється.
Все, це капець. Друзі, ну да.
Постав на паузу.
Три.
Коротше, він стукнувся об дерево, але він автоматично приземлився і все було нормально. Опять неполадки, як завжди. Але з ним все нормально. З лопастями також все окей. Перевіряємо так. Але виходить трохи невдачно. Саме головне, то, що з ним все добре і він працює.
Да. Цей дрон вже дуже багато чого пережив.
Він дуже багато чого пережив.
Да.
Так. Опять. Скільки відео йде вже?
5 хвилин.
Добре. Так, все, опять включилось. Так, опять задіваю.
Оп, трава.
Тут нема. Все одно задіваю. Бо тут має бути ідеально. Да.
Да.
Так. Камера працює добре. Так, третя швидкість.
Так, і пігнали.
Так, дивимося на камеру, дивимося через камеру.
Так, що він там бачить у нас?
Там все добре видно.
Да. Ого. Прикольно. Ой-ой-ой. Це на когось летиш, Вадим. А, ні.
Ні, все поки нормально.
Просто видно на камері, да. Йому.
Так, вже камера трошки пролагує.
Да, вже лагає.
От бачите. Так, летимо назад. Давай я розверну.
Угу.
Знімаю опять максимальну швидкість.
Оп, на дворі. Ого, він щось трясануло ним трошки.
Ні, з ним все нормально. От на камері все добре видно. Так. Все добре.
Да, це він. А вон.
Я думав, вже втратився контроль.
Я теж, я його взагалі не бачив, ти що?
Так, давай опять швидкість.
Ось отак от. Давайте тепер висота більш-менш.
Давай правую висоту. Ого. Ого. Там вже десь п'ятиповерхівка.
Не такі вились. Ні. Четвертий поверх. Добре видно?
Да, я чуть приближу.
Він себе нормально почуває, на більшій висоті мені відчувається, що він літає швидше.
Ну, більш-менш нормально. То да.
Він на більшій висоті чи якийсь контроль має. Так, давайте даємо йому передихнути.
Так.
Було боляче.
Да, тобі об руку.
Так. Але все поки нормально. Ставимо паузу. Коротше, друзі, як ви бачите, він вже сідає. От він сідає. Він вже сівший, але ще можна, я думаю, один круг.
З тим пацаном.
Все, він вже дуже сівший.
Вон, вон, вон. О, пішов.
Все, він вже дуже сівший,
Там вітерок.
Погано контролюється. Ну як? На ближняк, бачиш, як він на кондиції. Я думаю, на вищій висоті він себе почуває ліпше.
Да.
Бачиш, набагато.
Да, ну чого.
Ну ж там вітер і.
На кондиції. Ану, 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 ану. Відближаю.
Ну, отаке от відео получилось. Мені цікаво, во, все, він вже сідає.
Давай, можеш його садити.
Все, він сідає, давай ближче підійди. Він вже, бачите, сам сідає, не реагує. Ну, отакий от у нас дрон. Я рекомендую його до покупки, якщо ви хочете дізнатися більше про дрони. Ссылку я лишу в описі, подивіться, або в коментах. Ну що, я вже це казав в іншій серії, то що він, типу, середній для свого цінового сегменту, але за ціну в 1095 гривень він має безщіткові двигуни, бачите? І це дуже класно. Але один мінус, то що мені приїхав бракований пульт. І через це я не міг вам показати обзор досить детально, максимально детально. Я не зміг показати вам обзор через те, що не показав функції, які діють на цьому дроні, допустимо, той самий 360. Ну що, ми зараз вертаємося в двір, будемо гуляти. А вам дякую за перегляд і всім пока!